Дуляницька Марія Корніївна, сімдесят вісім років. Ну як без вісника? Я, наприклад, не можу без вісника. Я, я його люблю, я читаю там всі новості і по району, і, і, і все. І цілий жовтень мені газети не носять. Сусідам носять навпроти такого мене, одної сусідці, сусідові, а мені не носять. Підлісна тринадцять. Вже чотири номери у мене газети не було. Виписала жовтень, листопад і грудень. О, і ні одної за жовтень, ні одної газети. То вже дала синові, вже син ходив на почту, так, а вона каже, та якась їхня вже завідуюча, отакі в нас поштальйони, отакі в нас поштальйони. Набрала газет, де й пішла, о, і невідомо де. Ну, а мені ж яке діло? У мене квитанція є, в мене є чек, є все, а газети ж не носять, а сусідові через дорогу носять, а мені не носять. То вже ото буду у вівторок буду на почті, то буду вже піднімати, хай мені або гроші вертають, або мені газету носять. Ото можете записати і, і, і там їм опублікувати, нехай вони якісь міри приймають, що сусідам носять, а мені не носять.
Добрий день.
Де ж поділися, добрий день, де ж поділися мої гроші?
Проблема з доставкою газети «Вісник Полісся» редакції товариства «Володимирецький вісник» від непорядного партнера Укрпошти почалося із весни дві тисячі двадцять третього року.
Виписала ж, є, все, є, син забрав вже, кажу, на, зніми мені ксерокса, да я вже, кажу, піду на пошту, да це вже їм отдам, а це мені, щоб якесь осталося, бо ж як отдай, то нічого ж не буде, пропаде все.
Реформа Укрпошти, яка закрила відділення та скоротила листонож, далася взнаки насамперед на виконання угоди щодо доставки
На яку адресу виписана ваша газета? По
Підліс,
медіа.
квитанції, по квитанції.
Підлісна тринадцять. Ну, як же ж без вісника жити? Ну от і нема. І от уже цілий місяць нема, а гроші заплатили.
А виписували раніше?
Звісно, ми завжди виписували.
Ми все, я все время виписувала
Вже не, вже не буду.
Ми знаєш, скільки газет виписували взагалі?
і багато виписувала.
Вже цього вже не буду виписувати.
Згідно угоди, третина від передплатної суми йде за доставку та передплату нашої газети.
Що прийшло, прийшов день, да принесли мені пошту, да я взяла, да прочитала. А це, дивися,
Але газети якимось дивним чином не
Квитанції за світло.
заплатила, заплатила, чек є, і квитанція є, все є.
отримують наші передплатники. Відтак люди, багаторічні передплатники газети «Вісник Полісся», не приховують того, що з наступного року цю газету
А безушку виносять, Галі носять, а мені ні.
А ви багато часу виписували газети?
передплачувати не будуть, адже її листоноші не доставляють до адресата.
Ой, Боже, скільки на, на пенсії були, то ми все время оце ще ну, не стали виписувати.
То ходю, то ходю до Галі, ходю до Галі, да
То через те, що не носять, через те й перестали виписувати?
Да, я побачила, що на що мені клопотати ходити.
беру.
Стала сюди, я в центрі, купила мені. Нам ми Коля як сварився.
Да ще за твою газету, да тепер за свої гроші. Я мусю по сусідах ходити, просити, щоб дали газету. Да ходю ж до Галі, да беру, почитаю, де й назад. Є квитанція, все є, газети не носять.
У моєму селі е, з Володимирецької газети виписували більше шістдесят чоловік. Більше шістдесят, це воно цієї. Тут з центра. А кажу, а як же ж так? А зараз що? А зараз нічого, шість чоловік воно виписує.
А яке село?
Цепцевичі, це ж не мала яке. Мені сімдесят п'ять. Я прийшла, я завжди світом нам носила із центра, а я прийшла сюди в магазин до Безушків, ну, до цього. Да й кажу, а що це таке? У центрі в вашому магазині є газета, а то сюди не можете привезти.
Стали возити. Ну, теж у нас конкурс тут, або привезуть там двадцять п'ять чи скільки, і всі їх розвезуть.
Вже в магазині люди продовжили обговорення потреби в газеті та неналежної роботи пошти.
Прийшов Саша на пошту, поніс квитанцію і чека поніс і каже, матері газет не носять.